У Львівобленерго повідомили, чи можливо скоротити тривалість відключень електроенергії. Після російських атак ситуація з електропостачанням на Львівщині залишається складною. Мешканці області отримують світло лише частково. Відключення тривають по 13-15 годин на добу. Енергетики продовжують відновлювати мережі після ударів БПЛА та крилатих ракет. У компанії зазначають, що прогнозувати точні терміни повного відновлення подачі електроенергії наразі неможливо. Ситуація з електропостачанням на Львівщині є складною. Одномоментно у нас діє вимкнення від 3 до 4 черг. Ситуація складна, але вона повинна стабілізуватися. Роман Іванців також висловив оптимістичний прогноз, що ситуація з електропостачанням з часом нормалізується, і зазначив, що кількість відключень поступово скорочуватиметься. Водночас він уточнив, що графіки з тривалістю однієї черги залишаються чинними ще певний час. За його словами, погодинні відключення не змінювались і діятимуть із осені до весни. У разі погіршення ситуації компанія може ввести додаткові черги, а при покращенні частину черг не застосовуватимуть.